Запорізький «Металург» та столичне «Динамо» достроково гарантували собі вихід до півфіналу «Дюфлу», здобувши по дві перемоги. Очна зустріч вирішувала, хто посяде перше місце у групі, тому для обох команд вона була принциповою. З самого початку гри підопічні Івана Богатиря захопили ініціативу. І вже на перших хвилинах матчу Дмитро Вишневецький розписався у воротах опонентів.
Тяжелая игра, спасибо хочу сказать командам за такую хорошую спарринг. Тяжело было. Конечно, всегда приятно играть с такими командами. Нам тоже надо было выигрывать, так что все равны.
Після першого голу динамівці почали грати активніше. Вони вміло атакували ворота запорізької команди, та результату це не приносило. Не вдалося подвоїти рахунок і запоріжцям. Київські гості добре трималися у захисті. Але наприкінці першого тайму влучний удар капітана «Металурга» Микити Мартинова пробиває оборону суперників. На перерву команди йдуть з рахунком 2-0 на користь запорізького клубу.
Самое главное, что игра была, это самое главное. Мы играли в футбол, старались играть в футбол, что-то получалось, что-то не получалось. Но самое главное, что для нас самое главное, что мы получили моральное удовлетворение. Я думаю, болельщики, родители и все, кто был на стадионе, получил то же самое. А это самое, самое главное. Не важно, команда выиграет, проиграет. Самое главное, чтобы она получила удовольствие и получила зрелище. И сегодня это было.
У другому таймі спроби обох команд пробити ворота суперників були марними. «Металург» тут грав більше в обороні. Динамівці ж створювали все більше небезпечних моментів біля воріт нашого клубу, чим змусили похвилюватися і запорізьку команду, і глядачів.
Ну, начали мы как-то не очень уверенно. После двух пропущенных голов мы проснулись. И, ну, понятное дело, как-то желание аж прибавилось, понятное дело, все попросыпались, с такими глазами большими побежали отбиваться. И в какой-то степени «Металлургу» даже не хватило, ну, этой, знаете, физической силы, физической мощности, чтобы ответить уже во втором тайме нам тем же.
Під кінець гри обидві команди виглядали втомленими, але жодна із них не збиралася здаватися. Як не старалися столичні гості, у другому таймі дива не сталося. Жоден із ударів київської команди не прошивав захист запорізького «Металургу». Спроби місцевого клубу забити ще один гол також були марними. Гру команди закінчують з рахунком 2-0 на користь запорізької школи «Металург». Цим самим запоріжці здобувають три очки і виходять на перше місце у своїй підгрупі.
В принципе, моменты были у ребят для того, чтобы, ну, как минимум, я не говорю выиграть, но где-то не проиграть в этой игре. Поэтому мы их, к сожалению, не использовали. Ну, мы потерпели, скажем так, первое поражение в этом первенстве. Поэтому, может, где-то и хорошо, что оно случилось именно, именно в этой игре, именно сейчас.
Крім «Металурга» і «Динамо» до півфіналу чемпіонату «Дюфлу» вийшли школи «Шахтаря» та «Дніпра». Вже завтра запорізькі хлопці сперечатимуться за вихід до фіналу з командою «Шахтаря». Початок зустрічі о 16-й на Великому Лузі. Оксана Стешенко, Іван Дем'яненко, ТВ5.